Вітання, друзі! Сьогодні на ремонті LED люстра. Привезли люди з села, була перенапруга і, по їх словам, щось стрельнуло. Як стрельнуло, ви самі зараз побачите особисто. Як бачите, даже на кришці є почорніння, а плата у нас теж має трішки невеселий вигляд. У нас все почорніло, діодний міст почорнів. Що у нас тут запобіжник розлетівся. Ось він, розірвало його. Конденсатори трішки почорніли, один даже вздувся. Що тут у нас теж якийсь конденсатор вхідний. Ну ось так, хто на що його робить, чи браться, чи не браться. Ладно, друзі, спробуємо, да? Поїхали. Відмиваємо спочатку спиртом від сажі, від нагару. Приводимо в нормальний вигляд. Перевіряємо вхідні деталі, діодний міст, діоди у нас пробиті. Далі перевіряємо конденсатор, ну тут теж у нас КЗ показує, оскільки діоди у нас в пробої, діодний міст. Випаюємо несправні деталі, повністю 4 діода будемо міняти. Далі ми конденсатор будемо міняти. Ось так його надуло, трішки рвонув. Міняємо його, ставимо новий і запаюємо його. Можливо, нам посміхнеться вдача. Перевіряти будемо через страховочну лампочку, щоб у нас нічого не гепнуло. Так, вмикаємо. Через лампочку підключили, замість запобіжника ввімкнули, нічого не стрельнуло, це вже добре. Як ви бачите, люстра відзивається. Відпаюємо страховочну лампочку і запаюємо запобіжник. Формуємо ніжки, вставляємо його на своє місце і, звісно ж, запаюємо. Запаяли. Далі знову відмиваємо все. Ось такий вигляд має плата після всіх діоди 4 замінено, запобіжник і електролітичний конденсатор. Збираємо на місце і будемо все перевіряти в зібраному стані. Перший режим є, другий режим є. Так, третій режим є. Все вийшло, ще попрацює. Добренько, дякуємо за увагу. На все добре, до побачення.